Пані Роберта Мецола. Президент Зеленський Володимир, прайм-міністр, Володимире прем'єр-міністра. Деніс член степан. Пане голову Верховної Ради пане Андрій Єрмак, пане Олексій Кулеба, шановні пани та панове міністри, мери, та вельми шановні гості, дорогі друзі. Ви знаєте, Європа починається з регіонів, з міст та селищ. і немає кращого місця для того, щоб підкреслити це тут у цей день. На міжнародному саміті, який було організовано Конгресом регіональних та місцевих влад при президентові Зеленському у цій величній державі, державі Україна. Я дякую вам за ваше запрошення і дякую за можливість звернутися до вас сьогодні. Оті зображення, які ми бачили з України протягом останніх 806 днів, ці зображення. Показували руйнування, смерть невинних життів, невинних життів, які було порушено, невинних життів жінок, дітей та багатьох інших, які були змушені залишити свою домівку і залишити своє старе життя. Але Європа і світ бачили також і мужність українського народу, стійкість перед лицем російської агресії ми бачили те, що терор не може залякувати, що жодна кількість бомб не може зруйнувати вашу гідність. І саме тому ваші регіони, ваші міста, ваші селища, ваші мужні воїни і українські герої відомі по всьому світу, і вони будуть продовжувати надихати покоління і покоління. Людей від самого початку цієї жорстокої війни Європейський союз зрозумів ту роль, який він має відігравати, ту відповідальність перед вашою країною, перед вашим народом. Ви не тільки боретеся за те, щоб захистити свої домівки і свою територію. Ви б'єтеся за те, у що ми віримо у європейський шлях. Сьогодні це День Європи, і ми розуміємо, що Дух Європи він живий в кожному регіоні, в кожному місті України. Саме тому ми стоїмо разом з вами від самого початку. І ми будемо продовжувати допомагати вам, продовжувати засуджувати агресора, ухвалювати санкції проти Кремля. А також будемо притягувати всіх виконавців воєнних злочинів до відповідальності ми будемо надавати дипломатичну, політичну, гуманітарну, фінансову та військову допомогу. Ми будемо продовжувати робити це стільки скільки буде необхідно. і тут жодне селище не є занадто малим. жодних зусиль не є занадто малими Також І коли ми побачили. У цю величезну агресію Путіна ми коли російські ракети були націлені на об'єкти цивільної інфраструктури, тоді європейський парламент розпочав кампанію генератори надії. Міста та муніципалітети по всьому континенту зібралися як ніколи раніше, для того, щоб передати сотні генераторів. Україні, щоб основні об'єкти інфраструктури продовжували працювати. Я знаю, що певні представники сьогодні присутні тут. Ми з деякими з вас зустрічалися, спілкувалися по телефону, обмінювалися повідомленнями протягом дня. Тож я хотів би скористатися цією нагодою, аби подякувати вам від усього серця, від усього мого серця, і від європейського парламенту. Дякую вам. <плес> також, також цей дух солідарності панував, коли ми розпростили свої серця, об'яття і домівки до для мільйонів українців, які намагалися врятуватися від мільйонів бомб на початку війни. Крім того, європейський союз швидко започаткував низку заходів надали директиву про тимчасовий захист ми надали можливість українським людям розбудовувати своє життя надавши їм доступ до роботи приміщень охорони здоров'я соціальної підтримки та освіти для їх дітей це було найкращі заходи, які тоді проводили європейський союз, і тим не менш, поки продовжувала тривати війна, коли тижні перетворювалися на місяці, а місяці перетворювалися на роки цієї війни, стало все більш очевидним, що українські люди вони пишаються, вони борються за свою свободу та а, власне. Гідності і українські люди в Брюсселі, в Португалії, в Естонії. Я зустрічалася з українськими студентами, які говорили про своє прагнення повернутися до України. І я їхала від тих зустрічей, знаєте, з таким тяжким серцем, сповненим емоціями. І в мене. Були малюнки, малюнки, які зображали їх домівки, домівки, які не зруйновані ракетами, домівки, де вони жили вільно. І у європейський спосіб разом з їх родинами пані та панове я наближаюся до українського майбутнього як члена європейського парламенту. Це той та обіцянка, яку ми зробили минулого грудня. Це та обіцянка, над якою працював європейський парламент від перших днів. Це обіцянка, яку ми обов'язково дотримуємо. Шлях до вступу безумовно буде складним, і український шлях багато в чому є унікальним. Бо треба враховувати невідкладність відбудови української інфраструктури, економіки та економіки. Але європейський парламент, європейський союз будуть готові допомагати. Ми повернемося і відбудуємо разом, тому що Україна є Європа. А Європа – то є Україна. І в цьому полягає наше партнерство заради перемоги. Слава Україні.